Успішний механічний контроль бур'янів залежить від багатьох факторів. Важливу роль відіграють культурна рослина, погодні умови, умови ґрунту та параметри налаштування техніки. Здоров'я та життєдіяльність культурної рослини залежать від оптимального часу сівби, якості насіння та технології вирощування. Інтенсивність та час обробітку вельми залежать від стадії розвитку культурної рослини. Завдяки суцільному обробітку зірочками виривання бур'янів та розміщення їх на поверхні можливе на стадії шильця, зародка та першого листка. Зносостійкі самозаточні наконечники шириною вісімнадцять міліметрів забезпечують рівномірну і чисту роботу. Обробіток ґрунту відбувається на глибину до сорока міліметрів. Роторний обробіток захищає культурні рослини та мінімізує їхні втрати. Швидкість роботи визначає агресивність обробітку. Чим більша швидкість, тим менша фактична робоча глибина і тим акуратніший обробіток. Ефективний діапазон швидкості ROTOCARE становить від десяти до тридцяти кілометрів на годину. Ротаційною бороною можна проводити обробіток міжряддя технічних культур, таких як кукурудза або соя, а також суцільний обробіток культур незалежно від ширини міжряддя, як, наприклад, зернових. Інтенсивність роботи повинна бути адаптована до стадії розвитку культурної рослини. Чим сильніша рослина, тим агресивнішою може бути інтенсивність роботи.
Успішніше з PÖTTINGER.